У Брюсселі депутатам Європарламенту показали оскароносну стрічку «20 днів у Маріуполі». Фільм представили у соціально-економічному комітеті після пленарного засідання. В такий спосіб організатори хочуть показати жителям європейських країн, що коїться в Україні кожного дня, і що Росія продовжує воювати з мирним населенням. Росія має бути покарана. Такі фільми – документальне підтвердження її злочинів. Під час показу представили і фотовиставку Мирослава Кобилянського, який вигляд мав Маріуполь раніше. На світлинах зображені основні будівлі з фільму до війни та що з ними зробила російська армія. На заході виступили Олівер Рьопке, президент Європейського економічно-соціального комітету, Всеволод Ченцов, голова місії України при Євросоюзі та герой фільму маріуполець, волонтер Євген Тузов.
I want to telling to you what
Передусім я хочу сказати вам, що все, що ви бачите там, це щоденне життя України. Так, звичайно, Маріуполь – це лише одне місто з найбільшим гуманітарним лихом, тому що в цьому місті не було можливості евакуювати його. Ми знаходились під облогою російських військ з перших днів.
Grateful that you share this movie.
Ми вдячні вам за те, що поділилися цим фільмом з нами, і ми можемо вам гарантувати, що від самого початку, від цієї агресії, від війни, ми були з Україною, громадським суспільством в Україні. І я думаю, що це також символ того, що ми проводимо цю подію сьогодні ввечері. Перш за все, нам дійсно потрібно боротися за те, щоб демократія і українці переважали.